І хай воно, як написано в Слові Божому, хай закарбується в нашому серці, хай ця надія, вона <clears throat> дійсно прибуває в нас на Бога. Бо е, написано, не засоромиться всякий, хто надіється на нього. Не засоромиться. Вона не вводить в сором надія на Бога. І е, хотілося б зачитати п'ятдесят четверта глава Ісаї із четвертого вірша. Не бійся, бо не будеш посоромлена, не знічуйся, бо не знаєш, бо не зазнаєш ганьби. Ти будеш, ти забудеш посоро-, посоромлення юності твоєї і не будеш більше згадувати про зневагу дівства твого. Бо чоловік твій творець твій, Господь Саваот, ім'я Його, і відкупитель твій, святий Ізраїлів. Він назветься Богом усієї землі. Бо Господь закликає тебе як дружи-, дружину, залишену і скорботну духом, і як дружину юності, яка була відкинута, говорить Бог твій. На короткий час я залишив тебе, але з великою милістю прийму тебе. У полум'ї гніву я приховав від тебе лице моє на хвилину, але вічною милостю помилую тебе, говорить відкупитель Господь. Бо це для мене як води Ноя, як я поклявся, що коли води Ноя не прийдуть більше на землю, так поклявся не гніватися на тебе і не докоряти тобі. Гори зрушаться і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе, і завіт мого миру не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Бідна, кидана бурею, безутішна, ось я покладу каміння твоє на рубіні і зроблю основу твою із сапфірів, і зроблю вікна твої із рубінів, і ворота твої з перлин, і всю огорожу твою із коштовного каміння. І все, всі сини твої будуть навчені Господом. Великий мир буде у синів твої, твоїм, твоїх. І ти утвердишся правдою, і будеш далека від пригнічення, бо тобі немає чого боятися. І від жаху, бо він від тебе, він до тебе не наблизиться. Ось будуть озброюватися проти тебе, але це не від мене. Хто б не озброївся проти тебе, впаде.
Ось я створив коваля, який роздуває вугілля на вогні і робить знаряддя для своєї справи. Я творю губителя для знищування. Жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде успішною. І кожен язик, який не буде зма-, який буде змагатися з тобою на суді, ти звинуватиш. Це є спадщина рабів Господа, оправдання їхнє від мене, говорить Господь. Дуже такі, ну, вразливі слова, глибокі, дуже. Просто якщо читати це молитвенно, то ми можемо побачити тут, ну, глибину перспективи Господньої, тобто як Господь е, оберігає свій народ, як він веде. Іноді, да, бувають такі моменти, що нам здається, що Господь оставляє нас. Е, но треба не забувати, що от, треба розуміти, по-перше, що ці е, моменти, коли нам кажеться, що Бог е, нас оставляє, що Він якби не чує нас, це моменти нашого ствердження, наш, нашого якби укріплення, що, щоб ми якби більше, ну, надію свою покладали на Бога в ці моменти. І коли дожидаємося того моменту, коли Господь, ну, приходить в наше життя, ми тоді радіємо, що видержали, ми тоді радіємо, що пройшли ці, ну, випробування для нашої душі. В цьому і є наша віра, по суті. І, ну, мене вразили оці слова, це сімнадцятий вірш, що жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде успішною. Я вірю в ці слова. Ну, я вірю в ці слова, просто як би ворог душ людських він не е, вооружався проти нас, як би він не восставав проти нас, ворог душої, е, душі людської, сатана, е, воно не буде успішне, тому що е, якщо ми надію свою поклали на Господа, він, він, е, тобто ворог душ, душ людських, він визов кидає самому Господу. Ну, деякі, виходить, ну, взяти, ну, я, я то в мене така думка, що <clears throat> е, наша зброя це не проти плоті і крові, а проти духів злоби поднебесних, проти мироправителей тьми века сього написано. Тобто наша боротьба це духовна боротьба. Ми, ми розуміємо, віруюча людина повинна розуміти, що є Духовний світ, і з цього світу духовного іде все натхнення, тобто як і зло, так і добро із, із духовного світу. І іменно там совершається основна боротьба, там совершається, потім воно відображається на людстві, на цих правителях, ну, на цьому, що ми бачимо зараз, скільки лється крові і так далі. Е, е, ну, е, взяти, якось сказано до віруючих, що жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде успішною. Ну, хтось може мені сказати, а як же ті віруючі, ну, де попала бомба, якби ракета і загинули. Ну, там був такий випадок, що багатодітна сім'я, і жінка, жінка і чоловік, чоловік десь в другій кімнаті був, жінка в одній кімнаті, і попала ракета, іменно ця жінка, ну, гине, і, е, і часто люди задаються питанням, ну, як це так? Ну, чоловік живий остався, виходить, і діти. Е, <clears throat> як це так? Ну, типа, куди ж якби Бог дивиться? А, ну, я розумію, що просто її прийшов момент, час, час, коли відійти з цієї землі, і Бог забрав. Я, я не, я не можу вважати її переможеною. Ну, так як деякі можуть вважати, що якби, що куди Бог дивився і так далі. Може, вона вже звершила свій путь і Бог забрав цю душу. І не завжди смерть, смерть вона определяє якби поразку, общу якби поразку. Для нас, як апостол Павел каже, смерть – це надбання. Тобто віруюча людина повинна розуміти, що смерть – це надбання, тому що віруюча людина повинна думати з перспективи вічності, дивитися на, ну, жити цим життям і дивитися на вічність. Тобто перспектива, вона повинна целенаправлена бути на вічність, а не тільки, ну, в цьому земному житті, щоб нам було якби добре і так далі. Коли ми дивимося на вічність, то ми, ми все робимо для того, щоб серце наше, воно було сповнено вічних цінностей. Для цього ми перебуваємо в Слові Божому, для цього ми більше читаємо, ну, більше, ну, перебуваємо в Слові Божому, більше стараємося зблизитись. Е, ну, якщо ми дивимося тільки з перспективи земного, щоб тут було хорошо, щоб тут було добре, якби, і так далі, е, то, е, знаєте, навіть написано, що Е, що ці люди, які тільки в цій жизнь, житті надіються на, Хри... на Христа, нещасні всіх людей. Е, Тому що, ну, істинна віруюча людина, вона повинна дивитись тільки з перспективи вічності. Тому е, віруюча людина, вона хранить своє серце, свою душу. Тобто е, Слово Боже говорить для того, щоб е, більше всього е, того, що берегти, бережіть серце своє, бо з нього істочники життя. Рано чи пізно ми всі одійдемо з цього життя, ну, помремо, уйдемо з цього життя, рано чи пізно, чи нещасний випадок, чи е, можна перечислювати дуже багато якби причин, як людина уходить з цього життя. Но е, з, яким, з якими цінностями ми предстанемо перед Богом, з якими цінностями ми предстанемо перед Творцом? Е, що для нас було, ну, тут якби при пріоритеті і що було важливо на цій землі. І тому апостол Павел каже, що смерть для, для мене як, ну, е, надбання, тобто смерть це е, якби переход, зустріч з Господом, зустріч з тим, е, з ким ми, ну, все життя були в близості, все життя ми ждали, все життя ми готовились. Оце, оцей стан готовності. Все життя готовимося. Так і ми, якби в стані готовності зараз на цій землі повинні прибувати і підготавлювати до зустрічі, ну, цього жениха. Ми як е, наречена, та, яка повинна якби готувати себе до зустрічі жениха. Ми помнимо, ну, цю історію про мудрих і, і не, немудрих дів, які мудрі запаслися маслом, які ждали жениха, а немудрі не запаслися маслом. Ну, це немудрі, я так розумію, це категорія людей, які е, не вважали це важливим, важливим запасатися маслом. Масло це, е, це життя, це воно якби символізувало присутність Духа Святого, присутність самого Бога. Тобто е, в мудрих дів е, цей жених, він був в серці. А не мудрі так відносились все до цього всього, якби, ну, поверхносно. Тому наше життя, воно должно основуватись на, <clears throat> на особистих взаємовідносинах з Богом. І Господь каже, що жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде успішною. Ми помнимо ці, це місце з Писання, де сказано, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні майбутнє, ні теперішнє не може нас відлучити від любові Ісуса Христа. Тобто смерть – це не, не поразка для християнина.
Ніколи так, ну, істинний християнин так не, не думає. Смерть – це не поразка. Смерть – це, можна так сказати, навіть й перемога, що е, людина перейшла, перейшла в ту е, желаємий той город, який все життя в серці, в серці був у неї, перейшла в ту присутність, в яку вона, ну, все життя готовила своє серце. І, <clears throat> і тут написано, що написано, що жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде успішною, і кожен язик, який буде змагатися з тобою на суді, ти звинуватиш. Це спадщина рабів Господа, оправдання їхнє від мене, говорить Господь. І також п'ятдесят сьома глава Ісаїї ще сказані такі слова. п'ятдесят сьома, п'ятнадцятий вірш. Бо так говорить Всевишній і звеличений, вічно живий, святий ім'я Його. Я живу на висоті небес і у святині, і так, і також з упокореними та смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця упокорених. Тобто ми чітко зрозуміли, з ким має справу Господь. З ким має справу Господь. Багато зараз людей, які живуть своїм життям, ну, більше полагаються на свою плоть, на разум, на, на принципи цього світу, більше полагаються і думають, і ходять в церкву, і думають, що якби Бог з ними. Но у нас є священне писання, яке, ну, розкриває всю правду. Тобто ми можемо провірити себе, е, звірити себе, чи дійсно, ну, Бог з нами, чи дійсно Бог, ну, хоче мати справу з нами. Я ще раз зачитаю. Бог так говорить, бо так говорить Всевишній і звеличений, вічно живий, святий ім'я Його. Його. Я живу на висоті небес і у святині, а також з упокореними та смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця упокорених. Тобто живость Божа приходить тільки тоді, коли ми упокоримося перед Святим Словом, коли ми перебуваємо в Слові Божому і змиряємося. Не просто тільки читаємо, а живемо своїм життям, а згоджуємося з, з, цей, з цими принципами, з цими законами духовними і, <clears throat> і змиряємо своє серце.
Тобто, ну я ще розумію, це е, людина змиряється та, яка просто втомилася від гріха, втомилася від давки цього, цього світу, втомилася від обману. От, та людина, вона вже ну, не буде, як апостол Павло колись сказав, я, коли Бог благоволив відкритися мені, я тоді не став е, советувати з плоттю і кров'ю. Тобто мається в виду із, е, з, ну, з плоттю гріховною. А упокорений, це мається в виду наш дух, він упокорюється, упокорюється під його слово. Коли ми живемо без Бога, наші плотські всякі пожадливості, вони, вони мучать наш дух, виходить. Коли ми більше піддаємося цим пожадливостям, які, ну, в нашій гріховній натурі, наш дух, він томиться в душі нашій. Наш дух, він томиться. І е, ну, живе так, людина живе такою ілюзією обмана в пошуках щастя, но е, в кінці по-любому все приходить до просто розочарування. Людина, ну, як біля розбитого корита, ну, стає потім, тому що надію свою вона не в Бозі, якби полагала. А коли, ну, упокорюємося під Слово Боже, дух, получається, наш дух знаходить пристанище, тобто там, де дійсно йому треба бути, тому що Бог нас создав і все так створено, що цей спокій, він, він знаходиться тільки у Творця, спокій для нашого духа, щоб е, дійсно людина отримала те щастя, яке вона шукає в цьому світі. Цей спокій, він у Творця, тому нам більше треба шукати самої присутності Творця, щоб перебувати в цьому мирі, спокою. Е, ще в євреям даже сказані такі слова, що доки є час, війдіть в спокій Божий. Доки є час. Е, це сказано до всіх людей. Ну, деякі можуть сказати, це тільки до євреїв, але це сказано до всіх людей. Тому що є релігія. Е, Ну, релігія, це, це розумію, це коли людина придумує свій шлях, свій шлях до Бога. Тобто придумає якісь правила, якісь, якісь ритуали і так далі. Тобто все це релігія, тобто коли людина придумує свій шлях. Но той путь, який создав Бог до людини, це Христ, Він послав Христа. Тобто нам треба цінити іменно те, що зробив Бог для нас, а не те, що ми придумуємо для Бога. Тобто полагаємося якби на релігію. І Бог послав свого Сина Єдинородного Ісуса Христа, щоб наладити оці взаємовідносини, оцю розірвану м, проблему, яка тоді е, звершилася при гріхопадінні Адама і Єви. І іменно в Христі Бог він налажує оцей зв'язок в тісних з- е, отношенні з Богом, відношень з Богом. Якщо ми познаємо Христа, якщо ми, ну, просимо, щоб Його познавати, більше перебуваємо в Слові, то <clears throat> все це прийде в наше життя, і спокій прийде, і руководство Боже прийде, і благословіння прийдуть в життя, тому що е, з- нам не самих благословінь треба шукати, а Бога, тобто особисто, щоб з- зближатися і бути впевненими, що Бог в нас і ми в ньому. Оце дуже важливо. Хай Бог благословить кожне серце, щоб ми, щоб ми дійсно були в тісній, нерозривній, в нерозривному зв'язку, тому що цей світ жорстокий і, я думаю, при- е, буде для кожного такий момент в житті, де буде казатися, що Бог е, якби оставив. Е, Буде такий момент тяжкий, ну, що непреодолімо все, все, все рушиться, все, якби кажеться, безвихідність. Но, <clears throat> но е, Господь ось обіцяє, каже, я тут читав, це п'ятдесят четверта глава Ісаїї. Е, На короткий час я залишив тебе, але з великою милість, е, милістю прийму тебе. З великою милостю прийму тебе. Хай Бог благословить кожне серце, щоб ми завжди надію не губили на Бога і шукали Його всім серцем і душою. І написано, якщо будете шукати мене е, всім серцем і душою, то я буду найдений вами, написано. Я буду найдений вами, Господь каже. Ви знаєте, ну, людина, що так треба, щоб шукати його? Е, тому що людина цінить тоді, коли вона е, чимось жертвує часом, е, з- молитвою і е, досягає своєї мети, тоді вона цінить це. Понімаєте? Коли якби це так все легко давалося б, вона, ну, не цінила це все. Тому, е, якщо взищем всім серцем і душою, <clears throat> то е, Бог буде найдений е, нами. І написано в Новому Завіті, що, <clears throat> е, що Бог создав світ, щоб шукали Бога, не відчують чи не відчують Його, хоча Він не кожного, від кожного з нас недалеко. Тобто Він біля кожного з нас близько. Просто багато людей зараз опустили руки, багато людей пустили все на самотьок, там, а як, як буде, так буде, отак, отаке состояння. Це дає ворог. Ворог, тому що він знає, коли людина буде в тісних, близьких взаємовідносинах, це буде, е, це буде сильний противник, ну, проти дьявольських козней.
Е, а такими людьми легко маніпулювати, ті, що ну, е, якби на самотьок все пустили, а як буде, так буде. Знаєте, тому нам треба, ну, переглянути свої пріоритети, своє серце, своє відношення. Хай прославиться в цьому Господь. Слава йому на віки вічні. Амінь.
Амінь.